Усім привіт! З вами рубрика Google Translate малює, і сьогодні ми будемо мучити Ярослава Мудрого, також відомого як бородатий тип з двох гривників, хоча бороди в нього не було. Так, це ще й навчальний контент. Не будемо довго розганяти вступи, перейдімо до суті. Цього разу матеріалом нас щедро забезпечила Вікіпедія. Ярослав Мудрий був людиною достатньо високою на зріст сто сімдесят три — сто сімдесят шість сантиметрів, із середнім видовженим обличчям, різко випнутим носом дещо хвилястої форми та з тонко окресленими, відносно неширокими вилицями. Жодного його прижиттєвого зображення не збереглося, окрім того, що відбито на княжій печатці, де Ярослав Володимирович постає з довгими густими вусами. За життя Ярослава називали кульгавим або хромцем. Згідно з літописами, є дані, що князь мав фізичну ваду, кульгав на праву ногу. Права нога Ярослава була довшою за ліву через пошкодження тазостегнового та колінного суглобів унаслідок спадкової хвороби Пертеса та пізнішого поранення. Тепер перекладімо це тридцять разів. Оді, не дай мені сил.
Jaroslav Hakim är en lång man, etthundrasjuttiotre till etthundrasjuttiosex centimeter, med ett långt ansikte och en framträdande, rundad näsa och kinder. Ingen överlevde förutom porträttet med det kejserliga sigillet av Jaroslav Volodymyrovich med långt hår. Under hela sitt liv var Jaroslav känd som Bond eller Racer, beroende på historien. Andra rapporter sa att regissören fick ett fysiskt slag, han landade på sitt högra ben. En genetisk infektion och efterföljande skador skadade Jaroslavs höfter och knän och förlängde hans vänstra ben.
Ярослав Хакім був високим чоловіком від ста сімдесяти трьох до ста сімдесяти шести сантиметрів з довгим виточеним обличчям, круглим носом і сухими щоками. Ніхто не міг його впізнати. Крім зображення довговолосого Ярослава Володимировича з царськими руками. За життя Ярослав був відомий як Бонд або Бритва, залежно від сюжету. За іншими даними, офіцер отримав тілесні ушкодження. Поранена права нога. Генетична мутація та подальша травма вплинули на стегно та коліно Ярослава та довжину лівої руки.
Просто в реальному часі зараз, <laughs> залежно від сюжету, як Бондова бритва. Е, так, боже, одразу накидаємо ідеї. Бонд обов'язково. Бритва теж обов'язково. Щоки. Сухі щоки має бути. Так, довговолосий, обов'язково аніме Ярослав буде такий. Так, царські руки, курти. Як зобразити царські руки? Ні, срака на царські руки, тому що царів у нас не буде. Генетична мутація обов'язково. Круглий ніс. Е, Круглий ніс.
У мене кипить голова від таких гуглів. Я піду думати, а ви поки підпишіться на канал. Мій мозок кипів, кипів, і потім, подібно Зевсу, чия голова народила Афіну, моя видала от такий шедевр. Ви можете побачити тут два посилання на поп-культуру. Вся композиція малюнку – це алюзія на постер одного з фільмів про Джеймса Бонда. А інше посилання – це кігті Росомахи, ну тому що мутації, зрозуміло ж. Стріла сантиметрів на десять не втрапила в мем, якби вона була трошки нижче, то це було б прострелили коліно, але ні. Розказую канон щодо зображення довговолосого Ярослава. Це його двійник, якийсь злий двійник, і у них тут якийсь там ворожнечі, чи наш Ярослав полює на злого Ярослава, чи навпаки, я не знаю. Напишіть свої варіанти в коментарі. Я думаю, що в цього малюнка є великий а, коміксний потенціал. Щодо круглого носу, мені ну дуже не хотілося робити реально анатомічний ніс Ярослава таким кругло-картопляним, тому я прималювала йому клоунський ніс. Я згодна, вийшло не краще. І, звісно ж, тут є бритва, яку він, певно, використовує як зброю. Можливо, не знаю. Остання деталь – це царська рука. Тут немає царської руки, тому що царі йдуть вслід за російським кораблем. Але тут є княжа рука. І так, це просто тату на руці з написом «Князь». По ідеї, ця царська рука мала належати злому Ярославові, але, можливо, тут захована якась таємниця. І насправді це не просто тату, насправді це може бути якийсь знак, або навіть шифр, або навіть якась мітка, яку лишив цей злий Ярослав. Боже, чому це так гарно? Бекграунд я бахнула чорним акрилом, тому що тепер він у мене є. Малюнок спочатку думала робити чорно-білим, потім чорно-білим мав бути лише фон, але врешті я вирішила бахнути все просто маркерами. Мені здається, що цей Ярослав номер один має такий різдвяний вайб. Коротше, ось такий вийшов малюнок. Напишіть, як вам в коментарях, мені буде цікаво прочитати. А ще напишіть, як би ви намалювали цю гуглівську срако-ідею. А ще, будь ласка, поставте вподобайку чи дизлайк цьому відео і перевірте, чи ви підписані на канал. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, де можна першими дізнатися про всі новинки. Бережіть себе, не забувайте донатити, інакше цей Ярослав прийде за вами. Та до швидких зустрічей!